Вітаю на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні нічого такого цікавого, але ось така гілочка від пеларгонії у мене відломилася. Вони витягнуті, тому що світла не вистачає. Я видалила нижні листочки, оскільки вона вже і так лежала, бо я за неї забула, вона підв'яла. Садимо дуже просто, оскільки нема нічого. Засушений зріз ви бачите, і якомога більше. В ідеалі потрібен прозорий стаканчик, щоб бачити, чи ростуть корінці. Оскільки я теж такого не маю, висаджую те, що є, і будемо спостерігати, чи прийметься ось оцей задохлик і стане шикарною пеларгонією.
Пройшов деякий час, і ось так виглядає моя пеларгонія. Прокинулася точка зросту, листочок маленький вже є і кріпенько тримається в горщику. Ось для чого прозорий потрібно. Видно, чи є коріння, але я впевнена, що є. Зараз обрізається пуансетія на десять-п'ятнадцять сантиметрів від землі. Будьте обережні, пуансетія із роду молочаїв, вони, сік її отруйний, тому обережно живцюємо. Я хочу спробувати на одному живці укорінити. Ось так виділяється сік, як ви бачите. Для цього, щоб його змити, потрібна тепла вода. Ставимо на деякий час водичку, а самі займаємося своїми справами. Садити я буду у звичайну землю, без всяких нюансів. Вдома, можливо, посадила б в торф. Це було б в ідеалі, в ідеалі і швидше б набагато. Як бачите, пройшло хвилин десять, сік продовжує виділятися. Ну що ж, залишимо іще на деякий час. Стаканчик готовий, обов'язково робимо дренажні отвори. І ось іще один експеримент у мене теж був він двадцять другого лютого. Я взяла ось такі маленькі цибулинки, дві штучки я зрізала вершок і донце, а дві, звичайно, не обираючи навіть листочки, і висадила у балконний ящик. Також дві часничинки, теж саме одному зрізала донце, а другому не зрізала. І подивимося, хто швидше ж проросте. Нагадаю, це двадцять друге лютого. Висаджую ось отак. Швиденько, нічого тут цікавого немає, як ото кажуть, все звично, і накриваю пластиковою коробочкою, типу парничка роблю. Але в першу ніч був такий вітер, що мій парничок знесло і трішки нарушило, порушило чистоту експерименту. Ось так вони виглядають зараз. Що я хочу сказати, зрізана цибулька проростає краще і раніше пір'ячко з'являється. Цим користуються ті, хто займається вигонкою цибулькових. Ось так виглядають, виглядає мій левовий зів або ротики. Його потрібно теж обрізати. Ось так він тепер виглядає після чистки, вже прокидаються брунячки.
А на балконі уже справжня весна. Заквітли піоновидні тюльпанчики. Ось той мій мученик, який обгризли мої друзі, дає дітку тюльпанчик. Хотіла обрізати бобовник, але вгорі є брунька, яка прокидається. Тому вирішила, хай росте так. Вечір наближається. І головне, потрібно ж не забути оцей живець посадити. Бо складного нічого немає. Садимо, придавлюємо земельку, щоб не було пустот, і коли сухо, накриваємо пакетом. Земля у мене волога, тому що вона в пакеті лежить і не втрачає вологість. В кімнаті в мене волого, теж я не накриваю пакетом і не користуюся ніяким укорінювачем. Потихеньку підходить вечір, ось так помінявся колір моїх тюльпанів. І хотілося б звернути увагу на те, що деколи садиш в одне, в один час гіацинти, наприклад, а вони квітнуть в різний час. Ось так і зробиш композицію. Ось погляньте, один уже квітне давним-давно, а один зовсім не думає. Ну що ж, бажаю вам гарного вечора, тихого дня і ночі. Пишіть коментарі, рада буду їх читати. Підписуйтеся, кому сподобалося, і до зустрічі!